Як слухати Бога? Ось кілька простих рекомендацій для людей, які бажають отримати досвід. Ви можете відкрити для себе найважливішу та практичну річ, яка будь-коли могла бути пізнана людиною. Як бути в контакті з Богом? Все, що потрібно, це готовність спробувати її чесно. Кожна людина, яка робила її постійно та щиро, виявила, що вона справді працює. Перш ніж почати, погляньте на ці фундаментальні поняття. Вони достовірні та засновані на досвіді тисячі людей. Перше. Бог існує. Він завжди був і завжди буде. Друге. Бог знає все. Третє. Бог може все. Четверте. Бог може бути всюди, в один і той самий час. Це важливі відмінні риси між Богом і нами, людськими істотами. П'яте. Бог невидимий. Ми не можемо побачити Його чи торкнутися Його, але Бог тут. Він зараз із тобою. Він поряд із тобою, Він оточує тебе. Він наповнює кімнату або те місце, де ти зараз перебуваєш. Він у тобі. Він у серці. Шосте. Бог дуже дбає про тебе. Він зацікавлений у тобі. Він має план щодо твого життя. У нього є відповідь на кожну потребу і проблему, з якою ти зустрічаєшся. Сьоме. Бог скаже тобі все, що тобі потрібно дізнатися. Він не завжди буде тобі говорити все, що ти хочеш дізнатися. Восьме. Бог допоможе тобі виконати все, про що він попросить. Дев'яте. Будь-яка людина може увійти в контакт з Богом де завгодно у будь-який час, якщо дотримуватися умов. Ось ці умови. Бути в тиші та спокої, слухати, бути чесним щодо кожної думки, що приходить, досліджувати думки, щоб бути впевненим, що вони приходять саме від Бога. Слухатися. Взявши за ядро ці основні елементи як супровід, надалі даються конкретні рекомендації, як саме слухати Бога. Перше. Май час. Знайди час та місце, де ти можеш бути один у стані спокою, де тебе ніхто не потурбує. Багато людей виявляють, що найкращий час – це ранній ранок. Май при собі папір та ручку. Друге. Розслабся. Сядь у зручній позі. Свідомо розслаб усі м'язи. Будь вільний. Немає потреби поспішати. Протягом цих хвилин немає потреби у напрузі. Бог не зможе прийти до тебе, якщо ти напружений і турбуєшся про майбутні обов'язки.
Третє. Налаштуйся. Відкрий своє серце Богові. Вголос або про себе скажи Богові, що ти хотів би дізнатися про його план щодо твого свого життя, що ти хочеш отримати його відповідь щодо проблеми або ситуації, з якою ти зараз зіткнувся. Будь ласка, будь точним та конкретним у своєму проханні. Четверте. Будь нерухомий, тихий, розслаблений і відкритий. Дозволь своєму розуму звільнитися. Дозволь Богові вести розмову. Думки, ідеї та враження почнуть приходити в твій розум та серце. Будь пильний, усвідомлений та відкритий. П'яте. Пиши все. Ось важливий ключ до всього процесу. Записуй все, що прийде тобі на думку. Запис – це засіб фіксування, щоб пізніше ти міг згадати. Не сортуй та не видаляй свої думки. Не кажи собі: ця думка не є важливою, або ну, це звичайна думка, або це не може бути керівництвом, або це неприємно, або ну, це не може бути від Бога, або ну, це лише я так думаю. Записуй усе, що проходитиме через твій розум. Імена людей, речі, які треба зробити, речі, які треба сказати, речі, які є неправильними і мають бути зроблені правильно. Записуй все. Хороші думки і погані думки, комфортні думки і некомфортні думки, святі думки і несвяті думки, розсудливі думки і навіть шалені думки. Будь чесним, записуй все. Думка приходить швидко і йде ще швидше, якщо вона не спіймана і записана. Шосте. Аналізуй. Коли потік думок сповільнюється, зупинись. Уважно глянь на те, що ти написав. Не кожна думка, яка приходить до нас, послана Богом. Тому ми повинні перевірити наші думки. Ось де письмова фіксація і допомагає нам подивитися на них. Запитай себе, чи є ці думки чесними, чистими, позбавленими егоїзму та повними любові? Чи ці думки в одному ряду з обов'язками перед нашою сім'єю або нашим суспільством? Чи ці думки в одному ряду з нашим розумінням повчань, виявлених у нашій духовній літературі?
Сьоме. Перевіряй. Коли є сумніви і коли це важливо, інша людина, яка живе за допомогою двосторонньої молитви, може поділитися своїм поглядом на цю думку чи дію. Більше світла вливається через два вікна, ніж через одне. Будь-хто, хто також бажає, щоб у нашому житті був Бог, може допомогти нам побачити ситуацію більш ясно. Обговоріть разом те, що ти написав. Багато людей роблять таким чином. Вони розповідають один одному про керівництво, що отримали. Це є секрет єдності. Завжди існує три сторони стосовно кожного питання. Твоя сторона, моя сторона та правильна сторона. Керівництво показує нам, яка сторона правильна. Не хто й правий, але що правильно. Восьме. Слухайся. Здійснюй думки, які прийшли. Тільки тоді ти будеш впевнений у керівництві, коли йтимеш через нього. Штурвал не вестиме човен, доки він не рухається з місця. У міру твого послуху результати переконають тебе в тому, що ти на правильному шляху. Дев'яте. Блоки. Що робити, якщо я не отримую ясних думок? Керівництво Бога доступне як повітря, яким ми дихаємо. Якщо я не отримую думок, поки я слухаю, у цьому немає провини чи помилки Бога. Зазвичай це відбувається через те, що я не збираюся робити наступні дії. Або це щось помилкове в моєму житті, з чим я не зустрінусь і не виправлю це. Або це звичка, або відмовка, яку я ніяк не кину. Або є людина, яку я ніяк не пробачу. Або є помилкові стосунки в моєму житті, які я ніяк не залишу. Або це відшкодування збитків, яких я ніяк не зроблю. Або це щось, що Бог уже сказав мені зробити, але я не слухаюсь. Перевір, будь ласка, ці пункти і будь чесним, а потім спробуй почути його знову. Десяте. Помилки. Припустимо, я роблю помилку і роблю щось від імені Бога, що не є правильним. Ну, звісно, ми робимо помилки. Ми люди з безліччю помилок. Проте Бог завжди поважатиме нашу щирість. Він буде працювати навколо нас і працюватиме через кожну чесну помилку, яку ми робимо. Він допоможе нам зробити все правильно. Пам'ятайте, коли ми слухаємось Бога, інша людина може іноді погодитися або не погодитись з тим чи іншим. Тому, коли виникає опозиція, це зовсім не означає, що ти скоїв помилку. Це може означати, що інша людина не бажає знати або робити те, що є вірним. Припустимо, що я не зміг зробити щось із сказаного і можливість зробити це буде втрачено. Що тоді?
Існує тільки один варіант вирішення цієї проблеми – вирішити це з Богом, сказати йому, що ти шкодуєш, попросити його прощення, прийняти його прощення і почати знову. Бог – наш батько. Він не позбавлений індивідуальності калькулятора, він розуміє нас набагато краще за нас самих. 11. Результати. Ми ніколи не дізнаємося, що таке плавання, доки не увійдемо у воду і не спробуємо. Ми ніколи не знатимемо, як це, доки щиро не зробимо спробу. Кожна людина, яка спробувала зробити це чесно, знаходить, що ця мудрість приходить в його розум і що сила більш могутніша, ніж людська сила, починає діяти у його житті. Це нескінченна подорож. Це стиль життя для кожного та повсюдно. Будь-яка людина може бути у дотику до Бога усюди, у будь-який час, якщо ми виконуємо його умови. Коли людина слухає, Бог говорить. Коли людина слухається, Бог діє. Такий є закон молитви. План Бога щодо цього світу йде через життя звичайних людей, тих, хто заручився готовністю бути ведений ним. Джон Е. Баттерсон, друг доктора Боба.